Оберігав його на дорогах його життя. І, як сьогодні отець сказав, вогненим мечем, щоб оберігав від всякого зла, від злих людей, від всяких незгод. Також хочу побажати міцного здоров'я і щасливої долі.
Приєднуюся до слів, сказаних кумою. От. В першу чергу побажати міцного, в першу чергу побажати, ну, звичайно, міцного здоров'я, е, щастя, сімейного благополуччя, щоб він завжди е, в своєму житті тільки давав позитив батькам, тільки е, радість е, приносив.
Але приємне слово кума, да?
Ну і не тільки батькам, і дідусям з, е, з бабусями, да. От. Всього йому самого гарної, гарної і щасливої долі. А ми, в свою чергу, так як куми, ми завжди підтримуємо, завжди допоможемо. То, що все, що, да, що залежить, буде залежати від нас.
І понянчимо.
Да. Да, да.
Привіт. Ні, ну я ж не бла-бла-бла, я ж як сказала, так і зроблю. Давайте, куми.
Чи речь сказати?
Хто? А.
Ну, я хто?
Давай.
Тихо, увага!
Дозвольте хвилинку уваги. Ну, випала така честь бути, говориться, присутнім з цим столом, в зв'язку з тим, що дев'ятнадцятого-двадцятого числа народився Миколка. І ну, Миколка, так сказати, як, як правильно сказати, що в цей день, сьогоднішній день, вже з кумами вже треба спілкуватися на ви. Куме чуєте, кума чуєте, то есть на ви. В першу чергу. Ну, а в першу чергу хочу підняти цей келих за здоров'я, за радість, за мир, за благополуччя, за багатство, за тепло, за любов. І сьогодні були сказані теж слова священника. Хай кожен вклад хресних батьків зробить з цього Миколки справжнього настоящого українця, козака, патріота нашої держави, щоб гордилися і цінували те, що ми маємо. За Миколая.
Ура.
Куме,
Серйозно. А,
Я тако скажу, до всіх е, хороших привітань, які звучали в вашу сім'ю, особисто до Миколая вашого. Хочу сказати, дай Боже йому мудрості, а вам терпіння е, виховати е, здорового хлопця, і хай в нього в житті все складеться якнайкраще, щоб ви могли з ним пишатися. Щоб на старості років, Катя, він тобі міг допомогти так, як син. Бо доця від тебе відійде, а син буде завжди поруч з тобою. За Миколая.
Вже Діану вообще там. Хотів би випити, підняти цей келих за мою дружину, за те, що народила для мене такого гарного синочка.
Для мене.
Дай Бог їй здоров'я, кохання, довгих років життя. Дякую тобі, Катя. Дякую за сина.
Раз, два, не понял. Що це таке?
Цей тост за Катю.
Давай.
За Катю до дна, да?
Не бачу.
Давайте.
Зараз я знімаю.
Давай. За вас.
За Катю.
І за Миколу.
Ну, я хочу, я хочу сказати слова такі. Значить, я вітаю і батьків, і всіх з хрещенням. Я хочу сказати, побажати в першу чергу міцного здоров'я, щастя, кохання, щоб він жив, процвітав, щоб він, в нього була мета в житті, щоб він е, був здоровим, гарним, красивим і на радість нам з дідусями та й бабусями. Да?
І батькам.
Да. І батькам, да. Я хочу випити за нього, за здоров'я, за щастя, за кохання, і щоб йому везло в житті. За це вип'ємо.
Я дуже вдячний, що син і дочка робили, має внука. Ну, в общем, хвилююся, дай Бог, дай Бог Миколці нашому здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Мав бути Ромчик, ну, ще буде Ромчик. Ще буде Ромчик.
Навіть не згадуйте.
Значить, ще буде Ромчик.
Так. Ну,
Або, або так.
За Миколку.
За Миколу. Дякую.
Що, що там насчет Ромчика?
Цей, батюшка каже, за рік. А, слухайте, батюшка сказав, за рік зустрінемося знову.
Катя! Катя!
Катя, ти цього не чула? Так і казав, чесно.
За рік зустрічаємося.
Він сказав, я відчуваю, що буде за рік знову.
Ромчик все-таки буде,
Має бути.